Від Суецького інформбюро. Постав лайк і підпишись на канал. Зведення Генштабу Зе Ес У на двадцять другу годину сьомого січня дві тисячі двадцять шостого року. Українські захисники рішуче дають відсіч спробам російсько-фашистських загарбників просунутися вглиб нашої території. Цієї доби відбулося двісті п'ятдесят п'ять бойових зіткнень. Російські фашисти завдали одного ракетного та шістнадцяти авіаційних ударів, залучили для уражень дві тисячі триста п'ятдесят три дронів «Камікадзе» та здійснили дві тисячі триста шістдесят три обстріли позицій наших військ і населених пунктів. На Куп'янському напрямку агресор дванадцять разів намагався прорвати оборону наших захисників в районах населених пунктів Степова Новоселівка, Піщане, Борівська Андріївка та у бік Нової Кругляківки й Куп'янська. П'ять штурмових дій військ противника відбили українські захисники на Слов'янському напрямку. Окупанти намагалися просунутись поблизу Сіверська та у бік Пазино. У ніч на сьоме січня російсько-фашистський ворог атакував однією балістичною ракетою «Іскандер-М» із Таганрогу, а також використав дев'яносто п'ять ударних Бе Пе Ел А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів із напрямків Приморсько-Ахтарськ, Орел, Гвардійське, Донецьк. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Підтримуйте українську армію! Слава Україні! Постав лайк і підпишись на YouTube канал від Суецького інформбюро.